Доброго дня, діти! Подивіться, хто сьогодні завітав до нас у гості. Так, правильно, це ведмежатка, це два братика-ведмедика. І сьогодні ми послухаємо казочку, яка називається «Казка про двох жадібних ведмежат». Казка «Двоє жадібних ведмежат». В густому лісі жила стара ведмедиця. У неї було два сини. Коли ведмежата підросли, вирішили вони піти по білому світу, щастя шукати. Спочатку пішли до матері, попрощатися з нею. Обняла стара ведмедиця своїх синів і наказала їм ніколи не розлучатися один з одним. Ведмежата пообіцяли виконувати наказ матері і рушили в дорогу. Спочатку йшли вони по узліссю, а потім йшли полем. Ішли вони день, ішли другий, нарешті всі запаси в них закінчились, а по дорозі дістати було нічого. Брели довго поряд ведмежата.
Ой, братику, до чого ж мені їсти хочеться,
поскаржився молодший.
А мені ще більше хочеться,
відповів старший. Ішли вони йшли, доки раптом не натрапили на велику круглу головку сиру. Хотіли було поділити її порівну, але не зуміли. Жадібність здолала ведмежат. Кожен боявся, що іншому дістанеться більша частина. Сперечались вони, лаялися, гарчали. Аж раптом підійшла до них лисиця.
Про що це ви сперечаєтесь, молоді люди?
Запитала шахрайка. Ведмежата розповіли їй про свою біду.
Яка ж це біда? Це не біда. Поділю я вам сир порівну. Мені що молодший, що старший, все одно,
сказала лисиця.
От і добре, діли,
вигукнули з радістю ведмежата. Лисичка взяла сир і розламала його, але розламала так, щоб один шматок був більший за інший. Ведмежата це зразу помітили.
Цей більший.
Лисичка заспокоїла їх.
Тихіше, молоді люди, і це не біда. Та трохи терпіння, і я все влагоджу.
Вона відкусила добрий шматок від більшої половини і проковтнула його. Тепер великий шматок став меншим шматком.
І так нерівно,
затурбувалися ведмежата. Лисиця подивилася на них з докором.
Ну, годі, годі, я сама знаю свою справу.
І вона відкусила від більшої половини здоровенний шматок. Тепер більший шматок став меншим.
І так нерівно.
Закричали ведмежата стурбовано.
Оближте іще зовсім трішечки, і буде все порівну.
Ледве промовила лисиця, оскільки рот її був набитий дуже смачним сиром. Ведмежата тільки носом водили туди-сюди, від більшого до меншого, від меншого до більшого шматка, доки лисиця не наїлась. Вона все ділила і ділила. На той час, коли половинки зрівнялися, ведмежаткам сиру майже не залишилось. Дві манюсіньких крихти.
Що ж, хоч і мало, зате порівну. Смачного вам, ведмежатка.
Казала лисичка, захихотіла і, змахнувши хвостом, втекла. Так буває з тими, хто занадто скупий. Діти, сподобалась вам казочка? Так, звичайно. А хто головні персонажі цієї казки? Так, два ведмедика. А як називається казочка? Двоє жадібних ведмежат. Ну що ж, дітки, я думаю, що ви не будете такими скупими, як ці ведмежата. До побачення!